У Польщі почали молодих українських хлопців називати дезертирами і хочуть повністю позбавити будь-якої допомоги. А в Україні хочуть всіх без розбору чоловіків кидати на фронт і посилити покарання за самовільне залишення частин. Тому кому і чого варто боятися, зараз з вами будемо розбиратися, бо насправді не такий страшний вовк, як його малюють. А ви, будь ласка, підпишіться от прямо зараз на цей YouTube канал і поставте вподобайку для того, аби це відео побачило якомога більша кількість людей. Я ваш Слава Соломка. Дійсно, в одному з видань з'явилася стаття з заголовком «У Польщі і Німеччині зростає невдоволення через наплив біженців». Це видання «Політіко». І поляки кажуть, що їхня держава не може бути притулком для тисяч чоловіків, які повинні захищати батьківщину, перекладаючи витрати свого дезертирства на польських платників податків. Тобто, фактично, вони молодих українських хлопців, які після того, як з'явилася можливість виїжджати молоді, називають дезертирами. Тобто такими, хто не хоче воювати, а виїжджають, ховаються від українського війська у Польщі. І дійсно таки, це ж видання пише, що після пом'якшення українських правил виїзду влітку приплив молодих українців дуже суттєво зріс. Хоча Державна прикордонна служба нам з вами розповідає, нібито вони не мають статистики кількості оцих хлопців 18-22, які виїжджають за кордон. Але поляки кажуть, що тільки до них з січня по кінець серпня в'їхало 45,5 тисяч хлопців. 45,5 за півроку. А потім, після того, як відкрилися кордони для молоді, то в'їхало 98,5 тисяч за півроку до відкриття 43,5 тисяч чоловіків, а потім буквально менш ніж за 3 місяці, там буквально за 2 місяці, 98,5 тисяч, тобто 1600 хлопців в'їжджали за добу. І дійсно, якщо так порахувати, то загалом зараз по світу перебуває 5 мільйонів 600 тисяч українців. Велика кількість у Польщі, це правда, тисяча українських біженців, але найбільше українських біженців перебувають, ви знаєте де, це Німеччина. Там 1223 українських біженців, 1 тисяча, господи, 1 мільйон у Польщі, вибачте, заговорююсь, і 1 200 000 зараз перебувають в Німеччині. І це зрозуміло, з якої причини, тому що в Німеччині найкращі умови для прихистку українських дівчат, українських хлопців, українських сімей. Є багато опитувань, чому українцям подобається саме в Німеччині, і одне з них я вам зараз хочу показати.
Германия сейчас новоприбывших?
На самом деле много людей боится то, что в Германии, вот как в Польше. В Польше действительно мне много кто из поляков сказал: «Стали на Украину». То есть, уходи, пожалуйста.
Ну, то есть просто так в лицо тебе сказали?
Ну да, услышали, что ты говоришь по-русски, украинский, и тебя отправляют к себе домой.
Да, просто вот спи***ли на Украину. Тебя собирают настолько, что ты просто не чувствуешь себя человеком. В Германии мне каждый человек улыбается. Это просто для меня шок после Польши. Действительно, ты приходишь в джоб-центр, ты говоришь, что у меня реально нет денег. Ну все, ну реально уже все, ноль просто. Тебе просто дают 300 евро на жизнь, чтобы ты не сдох с голода. Для меня это был шок. Мне кажется, не забуду.
Многие думают, что Германия уже не помогает людям, которые приезжают из Украины.
Ну, мы приехали месяц назад, причем после Польши. Нас приняли, помогли.
Все прекрасно, оно.
Сейчас должны выделить деньги на мебель, оплачивают квартиру уже трехкомнатную. Поэтому страна возможностей.
Оцените свою жизнь в Германии от 1 до 10.
Мы еще не поняли.
Девяточка, твердая девяточка.
<laughs> Намного лучше, чем в Польше. Я в Польше была с начала войны. Польша помогла. Единственное, чем это оплатила квартиру и дала 400, 300 злотых на проживание.
Мгм.
Все. Это вся помощь от Польши была. Да, спасибо и на том, она прихистила, помогла, але
А чем вы в Польше занимались?
работала на капсульной фабрике, работала на шоколадной фабрике, жила в Познане.
А какие зарплаты вам предлагали?
Я получала ставку студента, я получала хорошо, около 7 тысяч злотых в месяц, это 70 тысяч гривен. Я считаю, достаточно неплохо.
А в евро это сколько?
Ну, где-то 1500, грубо говоря, в Украине.
То есть я жила с детьми, двое детей, и этого еле хватало, действительно. То это со ставкой студента обычные люди, которым за 26 получают в два раза меньше.
От тільки в мене зараз прохання до моїх підписників не казати, чому вона говорить недержавною. Слухайте, давайте ви переживете те, що пережила ця дівчина, яка тікала з Миколаєва з дітьми, а потім будемо їх критикувати. І ми тепер розуміємо, чому після відкриття кордонів для 18-річних кількість українців, яких в'їжджає до Польщі, зросла у 100 разів. Якщо до відкриття кордонів молоді в'їжджало у Німеччину протягом тижня 19 людей, то після цього почало протягом тижня в'їжджати 1600-1800 людей. В 100 разів збільшилася кількість молоді, яка в'їжджає до Польщі. Тільки уявіть собі, хоча ми розуміємо, Польща ж вона, ой, точніше, Німеччина вона не резинова, до Німеччини в'їжджає, Німеччина вона не резинова, Польща не резинова, тому велика кількість людей після відкриття кордонів поїхала до Чехії. І на даний момент Чехія вже відомо, що прийняла 400 тисяч українських біженців. Звичайно, в порівнянні з Польщею і порівнянні з Німеччиною це небагато. Але якщо дивитися на інші держави Європейського Союзу, то Чехія якраз таки прийняла найбільшу кількість українських біженців на душу населення. Тобто, умовно кажучи, щільність українського населення всередині Чехії разом з чехами, вона найбільша серед усіх інших країн Європейського Союзу. Чому українська молодь, чому українські 18-річні хлопці виїжджають з України, ну, мені здається, довго аналізувати не треба. Тут все зрозуміло.
По-перше, це страх воювати. От у мене, наприклад, один знайомий виїхав у Польщу, молодий хлопець, він хімік за освітою, а я в нього запитую: слухай, ну тут ти маєш фах, тут ти можеш стати поважним вченим, тут ти можеш стати людиною зі статусом. А ким ти будеш там? Ти будеш що, лежати на землі, збирати полуницю? Каже: Слава, краще я буду лежати на землі під полуницею, аніж лежати в окопі під кулями. Ну, ти що я йому скажу після цього? От які можу я йому висувати претензії? І як звичайно, я розумію, людина боїться воювати, людина боїться помирати. Страх – це нормальна людська якість. Ну нічого ти йому тут не пред'явиш. А звичайно, бояться хлопці того ставлення ТЦК, яке вони постійно бачать на вулицях, які бачать на відео. Є частина відео, звичайно, фейкові, але велика кількість відео з ТЦК, вони абсолютно, абсолютно правдиві. Проте, наприклад, волонтерка Тетяна Мялковська, вона взагалі у своєму інтерв'ю сказала, що ТЦК занадто м'які, що вона хоче, аби кожного чоловіка, який ходить по Україні, відправили на війну без розбору. І що ТЦК вони слабо працюють, тому потрібно його примножити і дати нагліших хлопців. Звичайно, після цієї заяви на неї посипалася величезна кількість хейту, да взагалі хто ти така, та яке ти маєш право так говорити, та чого ти сидиш в тилу, чого ти сама не воюєш. А я вирішив розібратися в цій ситуації більш детально, і насправді оця жінка, Тетяна Мялковська, вона похоронила свого сина, він загинув на фронті. Тому її слова варто сприймати як людину, яка має зараз через загибель єдиного сина психологічну травму, і десь от підсвідомо вона переконана, що цей біль повинна відчути кожен українець, що цей біль повинна відчути кожна українська мати, що цей біль, ну, оцю її заяву не потрібно сприймати з хейтом, а потрібно сприймати через призму медичного діагнозу, який називається, ну, ПТСР чи психологічна травма через втрату найближчої людини. Нардеп Руслан Горбенко почав говорити, що потрібно збільшити відповідальність за самовільне залишення частин. Він у своєму інтерв'ю взагалі сказав таку фразу, мовляв, слухайте, а росіяни за СЗЧ, росіяни за дезертирство взагалі розстрілюють. І одразу майже на той же день на такі заяви відреагував військовослужбовець із позивним «Дід» Константин Прошинський, який сказав, слухайте, им хочется вернуть Совдепию, всех под одну гребенку. А Руслан Горбенко, нагадаю, він сказав, що варто конфісковувати майно, варто накладати арешт, збільшити термін тюремного ув'язнення. А Константин Горбенко каже, всех лишить всего, коллективное наказание, какие-то репрессии. І він каже Руслану Горбенку, могу вам передать адреса, где тренируются СЗЧшники, которые самые возвращаются. Кого-то отлавливают, но в основном возвращаются сами.
И потом они идут на Покровск. Пускай Горбенко приедет туда, сядет с пацанами и поговорит, спросит, что произошло, попросит рассказать их истории. И когда господин Горбенко и такие, как он, услышат эти истории, пускай поговорят. Тогда у них, может, будет какое-то другое мнение. Це каже військовослужбовець із позивним «Дід». Що я можу сказати? Всі, хто мене дивляться, от мої любі глядачки, мої любі бабусі, важливо нам робити зараз це те, аби наша молодь вірила в Україну. Вірила, що її тут люблять, що її тут поважають, і що тут, незважаючи на нічого, незважаючи на війну, яка ми не знаємо, коли вона закінчиться, незважаючи на пророцтво головного равина Дніпра, незважаючи на домовленості Трампа і Сі Цзіньпіна, <coughs> ми не знаємо, коли вона закінчиться, але навіть в цих складних умовах українська молодь вірила, що тут зможе реалізуватися і стати успішною, і не шукала кращої долі за кордоном, тому що вони – це наше з вами майбутнє. Без них України немає. Іде екзистенційна війна за наше майбутнє, а не просто проти росіян і проти... Це не етнічна війна, це війна за нашу національну ідею. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, можете сперечатися зі мною у коментарях. Будь ласка, поставте вподобайки і, от, до речі, у коментарях розкажіть ті, хто зараз знаходяться в Німеччині або в Польщі, як вам там живеться.